Сьогодні виготовили комплект для спальні. Назвали його "Французька класика". Подивіться, будь ласка, цей килимочок буде лежати перед кроваттю. Опа-па! І, до речі, в цьому килимочку французькому ми зняли бахрому. Подивіться, як гарно вийшло. Ну, не подобається покупцеві бахрома. Ми її вирішили зняти. Вийшло досить по-сучасному, досить класнюче. Французька класика. Хопа! Він хамелеон. Ось, до прикладу, доріжечка зараз до вас лежить темною стороною, але тільки ми будемо її міняти, з другої сторони вона одразу ж починає переблискувати. Подивіться, який класнючий. Тобто маленькі-маленькі центри, а на великому килимочку великий центр. Ну і я не знаю, що це за спальня. Ви подивіться, 7 метрів доріжечки точно такої самої. І так само в хамелеоні. Подивіться, будь ласка, ви зараз тільки заходите з другої сторони, і вона одразу ж набирає різних відтінків. Тобто вона переливається досить класнюче. Тому обов'язково звертайтеся, таких комплектів є багато. Робимо досить класні килими України.